Всім привіт! Сьогодні в випуску. У Реброва великі проблеми перед матчем з Ісландією. ФІФА дуже жорстко покарала гравця збірної України. Крапивцов потрапив у сферу інтересів Барселони. В Італії очікують відхід Довбика з Роми вже взимку. УАФ оголосила, що правий захисник Олександр Тимчик покинув розташування збірної України та повернувся до київського «Динамо». Причиною стали проблеми зі здоров'ям. Гравець отримав травму, однак подробиці ушкодження наразі не розголошуються. Цього сезону Тимчик провів 7 поєдинків. У складі збірної залишається правий оборонець Юхим Конопля, який був основним на початку відбору. Поки що невідомо, чи викличе штаб когось на заміну травмованому футболісту. Один з можливих претендентів розглядається гравець молодіжної збірної України Ілля Крупський. Нагадуємо, раніше розташування збірної через травму вже покинув Віктор Циганков. Команда Сергія Реброва проведе матч проти Ісландії 10 жовтня. Цей інсайд наші підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися набагато раніше. Тому будь в курсі подій першим, підтримай канал і підписуйся. До 300 підписок залишилося кілька чоловік. Посилання в описі. Керівник української делегації на чемпіонаті світу Ю-20 Дмитро Пелін прокоментував ситуацію, пов'язану з дискваліфікацією півзахисника збірної України Ю-20 Геннадія Синчука перед матчем проти Іспанії. Ми здивовані таким швидким та суворим рішенням дисциплінарних органів ФІФА і переконані, що з боку футболіста не було порушення регламентних норм. Геннадій прибув на стадіон разом з командою та в супроводі офіційного представника ФІФА піднявся на трибуну, де й зайняв відведене для нього місце. Делегат ФІФА чітко наголосив, що гравець не має права перебувати у роздягальні, тунелі, на лаві запасних чи в технічній зоні. Ми дотримувалися цих вимог. Делегат дозволив футболісту виконати легку розминку перед матчем, після чого Синчук повернувся на трибуну і залишався там упродовж усього поєдинку, зазначив Пєлін. Дисциплінарний комітет ФІФА розглянув інцидент за участі півзахисника збірної України та ухвалив відповідне рішення. Дискваліфікація Геннадія Синчука стала наслідком його перебування в технічній зоні під час матчу третього туру групового етапу проти Парагваю. Футболіст не мав права бути присутній там, оскільки цю гру він пропускав через перебір жовтих карток. Згідно з рішенням ФІФА, Геннадія Синчука дискваліфіковано на один матч. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Воротар Жирони Владислав Крапивцов зацікавив Барселону. Про це повідомляє видання Мундо Депортіво. Каталонський клуб направив своїх скаутів на чемпіонат світу Ю-20, який проходить у Чилі, щоб спостерігати за перспективними молодими гравцями. За даними джерела, у список потенційних цілей Барселони потрапив і голкіпер молодіжної збірної України Владислав Крапивцов, який привернув увагу своїми виступами на турнірі. Італійський журналіст Уго Трані повідомив, що взимку римська Рома планує відправити форварда збірної України Артема Довбика в оренду. Причиною такого рішення є те, що футболіст, за словами джерела, поки не здатен повністю відповідати вимогам головного тренера Джанп'єро Гасперіні. Гасперіні буде вимагати віддати Довбика в оренду в січні і підписати гарного атакувального гравця. Таким є план, але подивимося, чи втілиться він у життя. Я говорю про Довбика, оскільки саме він належить Ромі і його потрібно продати наприкінці сезону, адже він не показує свою найкращу гру. У нього є свої особливості, їх вже не переробиш. Він робить рухи відмінні від тих, котрі потрібні Гасперіні, сказав Трані. Київський футбольний клуб «Лівий берег» офіційно оголосив про призначення українського фахівця Олександра Рябоконя на посаду головного тренера першої команди. На цій посаді він замінив Андрія Гаврюшова, який був звільнений наприкінці вересня 2025 року. 61-річний Олександр Рябоконь з початку 2025 року працював тренером-консультантом ФК «Лісне», а з літа очолив команду у її дебютному сезоні на професійному рівні. Після 10 турів «Лісне» набрало 20 очок і входить до трійки лідерів групи А другої ліги. Свою тренерську кар'єру Олександр Дмитрович розпочинав у Борисфені, також працював у Оболоні, Мінському «Динамо», Черкаському «Дніпрі», ФК «Львів», ПФК «Севастополь» та Вишгородському «Діназі». Найвідомішим етапом його кар'єри стала робота в Чернігівській «Десні», якій він присвятив понад 10 років. Найвищим досягненням з командою стало четверте місце в УПЛ сезону 19-20, що дозволило Десні вперше в історії дебютувати в Єврокубках. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.